Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. And first of all, as usual, let's check your homework for today. Давайте перевіримо ваше домашнє завдання та що було нам на сьогодні. Workbooks, page 70. Exercise C. Use was or were and the prompts in brackets to complete the short dialogues. Використати потрібно було частки was, were, дієслово to be у past simple в минулому часі, та підказки з дужок, щоб створити речення. So, the first dialogue. Чи були квитки дорогі? Квитки в множині, вони, тому ми вживаємо частку were. Were the tickets expensive? No, they weren't. Ні, вони не були. They were very cheap. Вони були дуже дешеві. Чи була гонка, перегони захоплююча? No, it wasn't. It was really boring. I didn't like it. Was the race exciting? No, it wasn't. Чи була гонка захоплююча, exciting? Were you at the theater last night? Перед словом you, перед так само як і they, we, ми використовуємо форму were. Were you, чи був ти, чи були ви в театрі минулого вечора? No, I wasn't, but my sister was. Але сестра моя була. Where were you? А де ти була? I was at work. Я була на роботі. And the next exercise. E. Complete the dialogue with the sentences. Hey, Andrew. Number one, we use sentence C. How was your night? В даному реченні, в першому, ми використовуємо запитання C, речення C. Як пройшла твій вечір, твоя ніч? Oh, horrible. Why? In the second sentence, we use sentence D. What did you do? Що сталося? Що ти зробив? I went to a concert in the park with some friends. Я ходив на концерт у парку з друзями. І that sounds like fun. Це звучить весело. Well, it wasn't. Але це так не було. Number 4B. It was awful. Це було жахливо. Why? What happened? Чому? Що сталося? The weather wasn't good. It rained and we all left. Погода не була хорошою, ішов дощ, і ми всі пішли звідти.
And now let's also finish exercise 4 at page 99 in your student's books. У підручнику завершимо вправу 4 на сторінці 99. Але спочатку давайте пригадаємо, що ми можемо вживати present simple, не забуваємо так про теперішній час, ми його вчили раніше, present simple, теперішній час, коли я щось роблю зазвичай, кожного дня, часто, рідко, іноді. I usually play volleyball on Tuesday evenings, наприклад, як в цьому реченні. Я зазвичай граю в волейбол у вівторок, по вечорам у вівторок. Але коли в нас дія виконується в минулому часі і вказано коли yesterday, last week, last month, last year, ми вживаємо past simple. Last week I played on Wednesdays. Але минулого тижня я грав у середу. Давайте виберемо правильні слова для доповнення наступних речень. Number one. Do or did they go to the swimming pool yesterday? Слово yesterday підказує нам, що речення повинно будуватися у past simple, тому ми використовуємо допоміжне дієслово did. No, they. І як відповідь на це питання, питання починалося з did, тому і відповідь у нас буде звучати didn't. No, they didn't. Але далі дуже уважно, вони ніколи не ходять туди на вихідних. Ніколи не ходять туди, тобто не роблять цього зазвичай. Ми не вживаємо тут past simple, ми вживаємо форму теперішнього часу. They never go there at the weekend. Наступне запитання number two. What do you usually? Що ти зазвичай маєш на сніданок? Ми вживаємо форму have. Дієслово в теперішньому часі, а не в минулому had. Я зазвичай їм пластівці або маю пластівці на сніданок. I usually have cereal. Але сьогодні вранці я мав або я їв млинці. Наступна частина речення побудована в past simple, тому ми обираємо форму past simple для дієслова have. I had pancakes. Is that a new racket? Чи це нова ракетка? Yes, я її купив чи купила минулого тижня. Last week нам підказує, що речення будуємо в past simple. I bought.
Тобі вона подобається? Do you like it? Yes, it's great. Звертаю вашу увагу також на вимову буквосполучень TH. Прослухайте, будь ласка, уважно різницю між цими двома словами.
6. Pronunciation. A. Listen and repeat. What's the difference between A and B? A. Athlete. B. Weather.
Ось бачимо, якими знаками в транскрипції позначаються наші звуки. У слові athlete ми чуємо звук С, у слові weather ми чуємо звук З. Подивіться уважно, як ми позначаємо ці звуки в транскрипції. Прослухайте, будь ласка, уважно та потренуйтесь у вимові правильних звуків у наступних словах.
B. Listen and tick the sound you hear. Athlete. Weather. Brother. Thousand. Thanks. These. Third. Bathroom. Clothes.
So try to pronounce these sounds correctly. And let's do some exercises. Page 71 in your workbooks. Повертаємося у workbook на сторіночку 71. Ми виконаємо з вами тут вправу B. Правильно побудуємо речення у present simple або в past simple. І так, уважно слідкуємо за поясненням. Перший діалог. Чи ти та Каролін грали у волейбол минулої середи? Слово last нам вже підказує, що дія відбулася в минулому часі, тому ми вживаємо допоміжне дієслово did. Did you and Caroline play? Пам'ятаємо, що якщо в реченні є did, ми вже дієслово основне не змінюємо, не додаємо закінчення ed або не змінюємо за правилом таблиці неправильних дієслів.
No, we didn't. But you usually, але ж ви зазвичай граєте у волейбол кожної середи після обіду. Зазвичай нам підказує, що ми будуємо речення в present simple. Play. You play. You usually play. Yes, but it was hot and we went swimming. Але було спекотно і ми пішли плавати. Дія відбулася в минулому часі. Be має форму was після займенника it, і go змінюємо на went. Ми ходили плавати. Number two. Yesterday morning щось відбулося вчора вранці. Чи Пітер щось купив? Що купив Пітер вчора вранці? What did Peter buy? Did – допоміжне дієслово. Основне дієслово ми ніяк не змінюємо, якщо є did минулий час. What did Peter buy yesterday morning? He bought a racket, tennis balls and shorts. Він купив ракетку, тенісні м'ячики та шорти. Слово buy в даному випадку ми змінюємо, бо в нас минулий час, розповідне речення «він купив». Він грає в теніс. Does he play tennis? Теперішній час, present simple. І на це нам дає підказку відповідь Yes, he does. Тобто питання повинно було починатися з does. Number three. What did Isabel do last weekend? Last weekend – минулого тижня. Знову ж таки будуємо за правилом past simple. Did Isabel do? Що робила Ізабель минулого тижня? Перелічуємо. She visited her parents. Вона відвідала своїх батьків. В нас далі в реченні usually. Ми повинні будувати в present simple. She usually goes there on the weekends. Вона зазвичай їздить туди на вихідні. Її мама готує, а вона відпочиває на дивані цілий день. Her mother cooks and Isabel relaxes on the sofa all day. І четверте, number four. Вчора виграв медаль Тайлер, а в другому реченні він виграє медалі кожного року. Won – минулий час, and he wins, і він виграє. Запишіть, будь ласка, всі речення правильно. Повторіть вживання present simple та past simple.
Your homework for the next lesson will be exercise C and exercise D. Виконати вправу C на наступній сторіночці. Look at the table below and write sentences about what Jenny usually does and what she did yesterday. Записати речення за схожим зразочком, як ми тільки що виконували ось цю вправу. Що вона робить зазвичай, це present simple буде, і що вона робила вчора. Побудувати речення з поданих слів. Зазвичай і вчора. Exercise D. Match. З'єднати у вправі D. Запитання та відповідь. Thank you for your attention. Have a nice day. See you. Goodbye.